Шановні друзі, знімаю маленький сюжет про те, про те, що у магазині меблі мікрорайону Озерна з правої сторони суборендатор е, зробив собі маленький такий виробничий цех. Ось, як ви бачите, за забором знаходиться і пісок, і щебінь. Зараз я підійду ближче. І нехтуючи, будемо так говорити, усіма правилами, які діють на території житлового мікрорайону. Ми бачимо, ось тут вулиця, тут немає ні тротуару, нічого, перегородив проїжджу частину. Мало того, що перегородив, так ще й організував незаконне будів... виробництво будівельних матеріалів. Ось, будь ласка, я зараз зніму те, що знаходиться за забором. Тому в мене дуже велике прохання як до правоохоронних органів, до органів місцевої влади, депутатського корпусу, який сьогодні представляє Озерну мікрорайон Дивокрай. Особливо також прошу наших громадських активістів, я знаю, що такі в нас є, вони дуже жорстко і дуже так справедливо, принципово реагують на такі роду порушення, там, як незаконне будівництво, незаконне здійснення діяльності. Це, як, наскільки я знаю, бо завжди дивлюсь в соціальних мережах і загалом. Це Альона Береза, прошу підключитись, відреагувати. Це Андрій Попик, який завжди піднімає болючі проблеми, пов'язані з будівництвом і взагалі з приниженням інтересів громади. І, відповідно, контролюючі органи, які теж мають право і не тільки мають право, але й зобов'язані реагувати на ось такі процеси. Не потрібно нічого. Потрібно просто, щоб все було по закону, все було справедливо, щоб не потерпали мешканці вулиці, не потерпали мешканці мікрорайону. До речі, ось справа церква, да, святині, ніби святе місце, куди ходять люди, але вони чомусь мусять сьогодні ходити. Ось бачите, оце вже наслідки всього виробництва. Ось цей пісок і ось ця мучка відходи. Оце вже є результатом цього шкідливого, і я думаю, в першу чергу не то, що шкідливого, а напевне просто не нормалізованого виробництва, не нормалізованого в першу чергу через те, що я думаю, що будь-які дозвільні документи, що мають регулювати роботу цього підприємства, вони відсутні. Прошу ще раз втрутитися, підняти проблему, правильно відреагувати і зробити відповідні висновки. Дякую. Прошу максимального репосту.